Сьогодні ми з вами приготуємо деруни, хешбрауни, панкейки овочеві. Можна назвати як завгодно, але на терці овочі, обсмажені в маслі зі смачними додатками, це ще плюс-плюс в скриньку ваших рецептів для ранку. Готуємо панкейки з цукіні, хешбраун з бульби та ось такий красивий батат буде нам смачним сніданком також. Почнемо готувати ми з картоплі. Чому хешбраун? Тому що трішечки інша текстура. У дерунів це як такі картопляні котлетки, вони соковиті. А тут картопля натирається грубо, не додається ані сметана, ані борошно, ні яйце. Просто картопля. Прибираю шкірку у картоплі, натираємо грубо, додаємо солі, вона нам допоможе, щоб картопля віддала всю зайву рідину. І нам треба добре віджати нашу картоплю. Бачите, тут дуже багато вологи. Вмикаємо пательню, даємо їй гарно розігрітися. Ви запитаєте у мене, чому вона така маленька? А я відповім, я просто хочу, щоб ми не смажили з вами оцих купу малесеньких дерунчиків. Можливо, вам це подобається? Добре, мені ні. Це забирає дуже багато часу. Додаємо вершкове масло, оливкову олію. Якщо хочете скоринку, трішечки більше додаємо. Я знаю, що ви скажете, що це не так уже і корисно. І скільки того життя? Я беру картоплю, ще додатково трішечки її віджимаю. Бачите, знову волога, це через сіль все. Кладемо на нашу пательню і лопаткою або спатулою розрівнюємо, щоб наш хешбраун мав гарну форму. І до золотавої скоринки обсмажуємо з двох боків. Не використовуйте молоду картоплю, тому що у неї не так багато ще крохмалю, і вам буде складно з нею впоратись. Можна взяти тарілку, дуже прикольний лайфхак. Чоловік підказав. Хоп! Отак. І викладаємо. Беремо сметанку і беремо ікру. Ви можете брати просто оселедець. Але знаєте що? Такого шикарного продукту смачного в Варшаві не знайдеш. Ікру знайдеш. Візьму зеленої цибульки, дрібно нашинкую і додам до нашої страви. Бачите? Дуже швидко і супер смачно.
Приготуємо дерун солодкої картоплі з батату. Забираємо шкірку, грубо натираємо батат. Пік, солі, часничку сухого дрібку. І хочу додати моцарели. Борошно. На сто п'ятдесят грамів батату одне яйце і така столова ложка з гіркою борошна. Розмішуємо. Викладаємо наш дерун, розрівнюємо і даємо гарно просмажитись до дуже апетитної золотавої скоринки. Подивіться, який красивий насичений колір. Покладемо шинку. Я дуже люблю зранку йогурт або сметану, тому пропоную додати щедру ложку йогурту і зелені. Так як батат має солодкуватий присмак, я хочу трішки спризнути лимонним соком і пропоную вам скуштувати. Мій улюблений варіант сніданку – це такі панкейки овочеві, суперзелені з цукіні або кабачку. Натираємо кабачок, також можна на крупну фракцію, додаю трішки солі, почекаю буквально хвилиночку і треба буде забрати всю зайву вологу. Можна у цукіні додавати будь-яке різноманіття зелені, яке вам подобається. Кріп, петрушку, базилік, все що завгодно. В мене зараз ем, настрій додати трішечки базиліку і петрушки. Можна обсмажити трішки луку порей, додати також, горошку зеленого, шпинату. Забираємо зайву вологу, додаю ложку сиру, сюди свою улюблену гірчицю медову, часник, перчик. Сюди дуже пасуватиме цедра лимончику. Так само десь на сто п'ятдесят грамів зелені, цукіні додаємо одне яйце і столову ложку з гіркою, можна дві борошна. Замішуємо і відправляємо наш ніжний зелений панкейк обсмажуватись. Поки мій панкейк обсмажується, я підготую до нього зелений гарнір. Мені знадобиться ще один цукіні, я вам дуже рекомендую скуштувати його саме сирим. Економкою ви можете порізати цукіні на такі тоненькі пелюсточки. І ця хрумка текстура, ну вона просто неймовірна, особливо сезонного продукту. Додаємо свіжого листя базиліку, який ми додавали вже у тісто для нашого панкейку. Я хочу взяти листя свіжої м'яти.
Додаємо пару томатів чері. Сюди пасуватиме лайм та його цедра, бо вона така духмяна. І це буде зовсім інша цікава нотка. Сіль і олія. Гарно-гарно все замішуємо та будемо додавати до нашого панкейку. Ось так. Якщо хочете, щоб презентація була гарна, залишайте простір, трішечки більше повітря. Мій улюблений варіант. Ось настільки різноманітним може бути початок вашого дня. Обожнюю кожен з цих варіантів, чесне слово. Смак у кожної з цих страв різний, а час приготування однаково дуже швидкий. Розкажіть в коментарях, чи спробували, чи сподобалось вам. Підпишіться, поставте дзвоник і чекайте нових цікавих рецептів. Па!